Спейсер – це високоефективний допоміжний пристрій, який використовується для полегшення введення аерозольних ліків. Він допомагає тим, хто не може глибоко дихати, а також тим, хто не може синхронізувати своє дихання. Доброго дня, шановні колеги та пацієнти! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова, лікар-пульмонолог Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні я хочу поговорити з вами про спейсери і техніку їх використання. Щоб відкрити інгалятор, зніміть кришку мундштука. Тримайте інгалятор вертикально, тримаючи великий палець за основу, а інші пальці за верхню частину інгалятора. Струсіть інгалятор вгору вниз 4-5 разів. Якщо ви починаєте використовувати новий інгалятор або не користувалися ним більше одного тижня, відведіть мундштук від себе та натисніть, щоб випустити одну дозу в повітря. Зніміть ковпачок заглушку спейсера. Перед використанням перевірте, чи немає в спейсері сторонніх предметів. Вставте мундштук інгалятора в спейсер. Сядьте рівно. Видихніть стільки, скільки вам зручно, і злегка запрокиньте голову назад. Прикладіть мундштук спейсера до губ. Щільно охопіть його губами. Натисніть один раз на верхню частину інгалятора, щоб випустити одну дозу в спейсер. Зробіть максимальний вдих, затримайте дихання на 5 секунд і видихайте. Не має бути сторонніх свистячих звуків від спейсера. Для другої дози зачекайте 30 секунд і повторіть вищевказані кроки. Вийміть інгалятор зі спейсера та вдіньте захисні ковпачки на інгалятор та спейсер. Завжди перевіряйте лічильник доз на задній панелі інгалятора, якщо ваш інгалятор має такий. Це підкаже, скільки доз вам залишилось. Деякі аерозольні інгалятори не мають лічильника доз. Слідкуйте за тим, щоб у вас завжди був запасний інгалятор вдома. Переконайтесь, що ви замовили запасний інгалятор до того, як закінчиться наявний інгалятор. Переконайтесь, що термін дії інгалятора актуальний. Прополощіть рот або почистіть зуби після використання інгалятору через спейсер. Регулярно очищуйте інгалятори спейсер, використовуйте чисту тканину або серветку, щоб протерти зовнішню частину інгалятора та спейсера. Обов'язково очищайте їх після кожного використання, щоб запобігти накопиченню бруду, пилу чи сміття. Якщо на спейсері не вказано, що він антистатичний, вимийте його з милом або засобом для посуду перед першим застосуванням. Це допоможе лікам не затримуватися в спейсері із-за статичного заряду, який часто виникає в нових камерах. Спейсер слід мити один раз на тиждень і давати висихати природнім шляхом. Уважно виконуйте призначення лікаря. Дякую за увагу. Будьте здорові!